В чому тобі може пощастити найближчим часом? В етері Софія працюємо з Таро. Відео для тих, кому воно потрапило на очі. Думайте про себе, думайте про своє бажання. Ми зараз подивимося, тому що іноді, дивіться, іноді щастить в чомусь. Ну, бачите, в чому пощастить, дивіться, я вже одразу скажу, а потім ще <laughs> дотягну, звичайно, карти, в мене так працює. Випала карта Туз кубків, ви будете задоволені. У вас з'явиться якийсь шанс стати задоволеною людиною. Це може бути, можуть відродитися якісь відносини, можуть зародитися нові відносини будь-які, якщо хочете кохання, да? Тобто, чому б ви були раді для себе? Вам треба визначитися, да? По-перше, не для мене, для себе. Чому б ви були раді в цьому житті? Це може бути якась гарна співпраця, да? Це можуть бути гарні зустрічі, де вам, наприклад, у вас можуть через такі зустрічі зустрітися нові можливості. Я про це і не договорила, <laughs> коли карта випала. Я хотіла казати, сказати це, що іноді, дивіться, ми хочемо чогось, але нам щастить в іншій справі, да? І ми тоді думаємо, що та наша мрія, ну, мабуть, не здійсниться, отут нам пощастило, і, мабуть, на цьому все, да, в цьому житті, ото моє щастя прийшло і все. От, але не варто відмовлятися одразу від своєї мрії, насправді, чого ви тривалий час хочете, да, тому, тому що вам може пощастити в чомусь, а через то, да, як новий зв'язок якийсь, ви з кимось познайомилися, да, і потім ви дізнаєтеся, що у людини є потрібний вам контакт, наприклад, да, або якась ідея, котра просто, знаєте, як останній пазл до здійснення вашої мрії, ви розумієте? От, тож тут у вас будуть якісь зустрічі, або щось таке відбудеться. Ну, це про щось, звичайно, нове, якийсь початок емоційний, котрий буде у вас задоволення. Можливо, нова справа якась у вас з'явиться, да, новий проєкт, але ви точно будете цьому е, неймовірно задоволені, і це для вас насправді буде шанс, розумієте, затриматися, ну, в такому гарному емоційному стані. Тож, в чому вам конкретніше, да, тепер, в чому пощастить? Ми зрозуміли вже, що ви можете бути дуже щасливою людиною. Але давайте подивимося, я добре зараз перекалашмачу їх, бо в мене такі карти, вони так це, випадають іноді дивно. Ну, добре. В чому ж вам пощастить найближчим часом? В чому вам пощастить? Ну, дивіться, ви зможете змінити все. По-перше, в чому пощастить? Да? Тут декілька може бути різних варіантів, от, або це для когось це буде в суку разом, <laughs> разом, да? Забула слово правильно, як сказати. А, разом, да? Для когось це буде разом якась послідовність якихось подій, розумієте? То я протрактую кожну карту і потім е, раз, разом про що вони можуть взагалі казати. Да? Дивіться, четвірка пентаклів, перша карта, а, вона каже про те, що ви можете отримати якісь сторонні гроші. Або іноді про, ну що ж таке сторонні, да? Це може бути спадщина, це може бути якесь замовлення, коли вам сплачують, наприклад, наперед, це може бути якийсь аванс, або Це може бути якась премія, а, якийсь навіть, ну, іноді виграш буває. А, іноді, знаєте, сторонні гроші, коли вам хтось боржником є для вас, да, і ви вже на то, ну, як то кажуть, махнули рукою, тому що тривалий час вам не віддавали. Тобто ви вже забули, ви не чекаєте, скоріш за все, цих грошей. Тож тут ви можете їх отримати. Але пам'ятайте, тут завжди є така умова, ну, такий є урок в цій карті, да? Вам треба буде втримати все, що до вас прийде, тому що тут вами можуть почати маніпулювати. І тут справді так, ви, скоріш за все, зараз знаходитеся в поганих відносинах, в якихось, або вони можуть погіршитися. Добре, я, ми дійдемо туди, да? От, тут вас можуть перевіряти ваші самі близькі люди. От хто для вас близькі люди, до кого ви гарно відноситеся, ті люди вас і будуть перевіряти. Як це буде е, відбуватися? Да? Люди, ви щось отримаєте, і люди будуть вас крутити на гроші. Вони можуть казати, що в тебе і так все є, або просто клянчити, да? Нагло клянчити. Дай і все. Це можуть бути родичі, батьки і будь-хто. Дивіться, за цією картою ваше головне завдання, щоб і далі для вас, до вас приходили інші, да, ресурси. Це ж може бути не, не тільки гроші, да, це можуть бути все ж таки гарні відносини. От, і м, перевірка яка тоді буде, да, у вас з'являються гарні відносини, людина знову таки одразу починає якось вами маніпулювати. Ваше завдання навчитися казати ні, по-перше, да, спокійно казати ні, і навчитися ділитися з щирості, а не тоді, коли вами маніпулюють. Да? Тим паче, якщо це відбувається постійно в якійсь системі. Ну, наприклад, ви сваритеся, сваритеся, да? Коли від вас щось іншій людині потрібно, вона починає, ну, зупинятися, да? Вона зупиняє всі сварки, вона починає до вас підлизуватися, да? Я не знаю, як то українською, якщо знаєте правильно, напишіть. От, вона починає до вас підлизуватися, от, і потім, коли вона знову таки черговий раз щось отримує, якісь ресурси від вас, да? От, вона потім починає знову таки вами маніпулювати. Ви розумієте, тут про це, то ви тут за цією картою повинні для себе прийняти все, прийняти все як ваше по праву, да? А, будь то гарні відносини, ви до себе спочатку, да, навчіться гарно відноситися, і тоді ваше оточення, воно зміниться, якщо вони не хочуть, ці люди, самі змінювати своє відношення до вас, да? Або е, зміниться оточення, або оточення змінить свою точку зору і своє відношення. О, далі дивіться. В чому, в чому, да, пощастить, тут у вас зміни, зміняться відносини. Про це я хотіла казати. У вас з'явиться ясність, скоріш за все, стосовно тих людей, або Тих людей, котрі, з котрими у вас зараз погані відносини, це може, це скоріш за все про родичів, про, якщо нема родичів, це ваше саме близьке оточення, розумієте, ті люди, до котрих ви гарно ставитеся, і вам би хотілося з ними гарних відносин, щирих, да, чистих і так далі, але наразі їх немає. Отож, вам пощастить, що знову-таки або у вас зміниться оточення, або ви самі зрозумієте, да, ну, щоб воно змінилося оточення, треба знову-таки, да, вміти сказати ні. Ні, я гідна людина, я хочу, щоб зі мною а, поводили себе, ну, по-чесному, або ще щось, да, чого ви хочете, або щоб в нас були теплі відносини, да, тому що пентаклі це не тільки про гроші, це і про відносини, щоб в нас були такі-такі відносини, я хочу цього. Ці люди, наприклад, не можуть вам дати. Тоді ви по королю, да, повинні розуміти, що вас просто використовують, да, і навіть якщо, дивіться, у багатьох людей самі рідні люди мають дуже токсичне відношення до них. Чому так відбувається? Саме рідні люди – це перші наші вчителі, перші, да, там, де ми зростаємо, з ким ми більше спілкуємося. І саме ці люди, вони прийшли такими в ваше життя тільки задля того, щоб навчити вас кохати себе, обирати себе, своє життя, кохання до себе, гарне відношення до себе. Якщо ви комусь дозволяєте погано до себе відноситися, то це тільки ваша провина, розумієте? Тож у вас тут, дивіться, або вам пощастить, да, вийти з-під впливу. Якщо в вашому житті є отакий король мечів, це дуже негативна людина, це аб'юзер, це тиран. Він може навіть битися, якщо він хоче, і в нього е, слов, словами не виходить, да, досягнути е, е, підкоріння, да, він хоче, щоб ви були в його владі. Така людина, вона, ну, в нього... В нього всюди розрахунок, да? От якщо це спеціаліст, це класна людина. Якщо це близькі стосунки, людина може бути холодною, але все повинно бути, як я хочу. Да? Отаке з поверх, з пов... з... як це зараз, <laughs> вибачте, поверхнево до вас відноситися, да? Тобто я король, а ти отут, а от давай мені там їсти приготуй, да? Щоб вдома було а, чисто і так далі, не дивлячись на те, що ви можете теж працювати, наприклад, да? Ну, здебільшого такий король, він не захоче, щоб ви працювали або якось розвивалися, він буде вас утримувати, да, на таких на мінімумах, да, от, що я тобі скажу, ти повинна мен, все купляти, да, що я дозволяю там, і скільки я дав тобі грошей, на то ти і крутись як хочеш. Ну, таке може бути, да? От, тож у вас можуть тут пощастить, що у вас відкриються очі, або ви якимось чином просто е, вийдете з таких відношень. Можливо, да, якщо ви отримаєте сторонні гроші, це може бути якийсь новий контракт, наприклад, да, для вас. Тобто, тому що такі Він може справді вас, знаєте, ображати через те, що не, ну, не давати просто грошей, щоб у вас своїх не було. Він може рахувати кожну копійку, тому що його мета, щоб ви повністю були залежні від нього, розумієте? Тоді він може вами крутити, як він хоче. От, тож тут або у вас відкриються очі, ясність по мечах, да? З'явиться ясність на моє оточення, і чого і це я терпіла постійно, да? От, я ж не терпіла, да? Я ж гарна людина, я хочу щастя от, в цьому житті, тож у вас відкриються тут очі, або все ж таки з'явиться ясність, чому наші відносини погані, чому в такому стані, тому що іноді люди сторонні, вони вносять свою... А, свій процент, да, скажімо так, в наші, в наші відносини. Звичайно, ваші рідні люди, вони, перш за все, повинні, ну, бажано, да, повинні, не повинні, але бажано, щоб вони довіряли вам і вірували вам, а не тому іноді просто інші люди наговорюють, розумієте, нашоптують, да, на вушко, а вона туди ходила, а він то, а він сьо, розумієте? І потім люди, котрі не вміють розмовляти, котрі не мають навичок ненасильницького спілкування, да, це коли я кажу, мені неприємно це чути, але мені сказали таке, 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 я тебе хочу зараз просто запитати, це правда або ні? Розумієте, да? І ви потім дивитеся на поведінку людини, тобто завжди краще все ж таки запитувати е, просто в лоба, як то кажуть, да? Тому що ви бачите тоді, а якщо ви чутливі і не хочете себе дурити, ви побачите, що людина або нервується, да, або якось відреагувала. А, такий король, він дуже швидко себе бере до, в руки, да, він дуже швидко може стати знову таки, да, маску на себе вдягати і казати, та ну ні, ну дурниці і так далі. От, але все ж таки... М- все ж таки краще запитувати, да, в очі іншу людину. Тож вам пощастить, або ви розпочнете новий етап, але не з поганими людьми, да, не з тими, хто вас ображає, а ви зможете зустріти людей, тому що ми ж зараз кажемо про гарне, да? От, тож ви зможете зустріти людину, з котрою ви започаткуєте родину або якісь відносини, це може бути гарна дружба, або ви зможете увійти в гарний колектив, да, в новий колектив. От, і у вас, знову таки кажу, з'явиться ясність, або такий король, наприклад, якщо ви хочете вийти з якихось відносин, де вам погано, ну розлучитися, скажімо так, да, тоді такий, такий король, вам треба його знайти. Він може бути гарним спеціалістом, да, котрий може відрубати від вас усіх, ну, юридично, скажімо так, можливо, іноді треба і не юридично, вибачте, якщо вас вдома залякують і лупцюють, наприклад, да, то тоді треба такий король, щоб прийшов зі, зі, зі своїм мечем, да, от, і сказав, ну, всім і все, отак от. <laughs> От, тож вам пощастить в гарних відносинах, але бачите, тільки Я, якщо ви спочатку зрозумієте, що ви є цінність в цій системі, да, у цьому всесвіту, що ви маєте право отримати усі блага, котрі до вас приходять, і залишати собі стільки, скільки ви хочете, ділитися тільки чимось, неважливо, своїм теплом, да, своєю увагою ви повинні ділитися тільки тоді, коли ви цього хочете, і для тих, а, для кого ви насправді того хочете, а ніхто вами маніпулює, да, і каже, ага, якщо ти мені грошей не даш, я з тобою дружити не буду. Добре, добре, якщо вам таке кажуть, кажіть, добре, дякую, і все. Благословляйте їх в спину, як то кажуть, да, закривайте за ними, зачиняйте двері і будьте мені щасливі, любі друзі. З повагою, Софія.